Я думаю, що є безумовно інформаційно-психологічна операція, яка дійсно полягає в тому, що розвінчуються міфи, створені знову ж таки російською пропагандою про те, що Крим захищений, це непотопний авіаносець і таке інше, те, що вони поширювали. Це перший момент. Друге, демонструється, що Росія є вразлива, ну тому що треба сказати наступну річ. Ми ж прекрасно розуміємо, в російському уявленні, в російських історичних пропагандистських наративах, ну, Севастополь, який вони постійно називали городом руської слави, і постійно переписуючи історію, таке інше, це для них, мабуть, ну, після Севастополя, мабуть, тільки Москва і Петербург. І це без перебільшення, можна сказати, по вразливості. І саме через те от удари чи бавовна в окупованому Криму і ось ці прильоти по е, командуванню Чорноморського флоту Росії в Севастополі, чи е, та ті вибухи, які були в Джанкої, в Новофедорівці або в іншій, і під Керчю навіть, е, це, звичайно, досить потужний, серйозний удар. Ми бачимо, як це подіяло на людей, які в Криму з Росії приїхали, хто жити там, кого перевезли, хто приїхав відпочивати там, як вони реагують і як вони тікають звідти, багато хто. Ну і крім того, це репутаційно, тому що, ну а як же ж імідж держави, яка має такі потужні засоби протиповітряної оборони, начебто, які вони рекламують С чотириста, наприклад, і намагаються продавати там в Індію чи в Туреччину, і тут пропускати такі удари. Ну і військову складову це теж має, тому що, наприклад, удар по аеродрому Саки під Новофедорівкою, він мав і військову мету, тому що було знищено, були знищені літаки морської авіації Чорноморського флоту Росії, штурмовики, штурмовики і бомбардувальники, які вилітали і наносили удари, зокрема по українській території. Так само під Джанкоєм були вибухи складів, де, в принципі, встановлено, що там реактивна, реактивні снаряди, снаряди до реактивної артилерії, ракети і таке інше знаходилося. Тобто вони носять як військову, так і інформаційно-психологічну. Чи можна це назвати передумовою до звільнення Криму? Я думаю, що так. Просто не одразу і не зараз, тому що, ясна річ, ще потрібно звільнити перед цим окуповану частину Херсонщини і Запорізької області на півдні. Але ця, ось такі дії, вони, звичайно, що створюють відповідні передумови, тому що спочатку наші військові знищували ближні тили, які знаходилися починаючи від Нової Каховки, чи під Мелітополем, чи вже, ми знаємо, в знаменитій Чорнобаївці. А тепер уже справа доходить і до так званого дальнього тилу, звідки підвозилися якраз на окуповані рубежі Херсонської чи Запорізької областей. Тому це комплексне але рішення, але, звичайно, воно ще потребує певного часу.